Нестор Махно – людина, яка не визнала жодного пана. Український степ не любить чужих наказів. Він або приймає людину, або ламає її. Нестор Махно народився там, де влада змінювалась швидше, ніж пори року. Царі, генерали, отамани, комісари – усі приходили зі словами про порядок, а йшли, залишаючи попіл, могили й ненависть. Махно дуже рано зрозумів, коли над тобою постійно хтось стоїть, значить, ти для нього лише ресурс. Він не вірив у доброго царя, не повірив і в червоного визволителя, бо бачив одне й те саме. Будь-яка влада хоче, щоб ти мовчав і працював, поки хтось інший вирішує твою долю. Так з'явилась Махновщина, не держава, не армія у звичному сенсі, а вибух. Вільні загони селян, які воювали не за трон, не за партію, а за одне просте право – жити без хазяїна над головою. Махно не був романтиком. Він знав, що свобода – це не пісня, а постійна війна. Його армія могла з'явитись нізвідки, вдарити і розчинитись у степу. Сьогодні вони били білих, завтра – червоних, післязавтра знову тих, хто вчора називав їх союзниками. Саме тому його ненавиділи всі сторони. Для генералів він був бандитом, для більшовиків – загрозою, яку не можна контролювати, для селян – захистом, який приходив тоді, коли більше ніхто не приходив. Махно не будував палаців. Він будував рух, де командир міг бути знятий рішенням загону, де землю не давали, а брали назад, де слово «влада» викликало підозру. Але анархія – це не хаос, як її люблять показувати, це життя без гарантій. І саме це робить її страшною для будь-якої імперії. Кінець був неминучий. Імперія завжди сильніша за людину, але навіть вона боїться ідей, які не можна посадити, розстріляти чи підписати указом. Махно програв війну, але він залишив слід, бо кожного разу, коли людина питає, а чому я маю слухатись, десь у степу знову чути кроки чорного коня. Не героя, не святого, а людини, яка першою сказала «наді мною нікого».